Вітаю! Час новин на нашому телеканалі. В студії Ольга Юровська. Про найважливіші події розповімо прямо зараз. Скоїв зіткнення з автомобілем та наїзд на будівлю. Вранці по вулиці Решетилівській у Полтаві сталася дорожньо-транспортна пригода. Після масштабної осінньої лісової пожежі на Полтавщині почали відновлювати ліс. тисячу сімсот світлин захисників і захисниць зі всієї країни в Полтаві презентували виставку фотографій полонених та зниклих безвісти. А тепер про це та інше більш докладно. У центрі Полтави розпочали демонтаж кіоска на перехресті вулиць Соборності та Котляревського. Після ряду попереджень сьогодні інспекція по контролю за благоустроєм міста приїхала від'єднати його від електроенергії. Чому виник конфлікт між працівниками інспекції і власницею тимчасової споруди? Дивіться у сюжеті.
МАФ біля ЦУМу в Полтаві, знаний містянами як овочево-шаурмічний, почали демонтувати. другого квітня на місце виїхали працівники інспекції по контролю за благоустроєм, аби від'єднати споруду від електрики. Власниця кіоску Надія Юхименко намагалася завадити цим діям, адже переконана, демонтаж проводять незаконно.
Все це все робить Ямщиков. Який депутат? Він ціль, він хоче зачистити не тільки мене, і других підприємців. Ми платимо налоги. У мене є кадастровий номер на, на цю споруду тимчасову. Я плачу воєнний збір, робочі міста. Все їм так хочеться зробити і все. У мене всі документи дійсні до двадцять шостого року, березня місяця.
В свою чергу депутат Вадим Ямщиков говорить, це не перший і не останній випадок прибирання кіоску з центру міста. Адже з дві тисячі п'ятнадцятого року поступово йде процедура очищення Полтави, а особливо вулиці Соборності, від таких мафів. І їхніх власників про це неодноразово попереджали.
В назві, що це тимчасова споруда, це визначається, що це не їхня приватна власність, земля міста, і воно тимчасово розміщується в той чи іншій території. Юридично пройдена процедура про скасування паспорта прив'язки ФОП Юхименка. Так, в центрі залишилось ще багато таких тимчасових споруд і літніх майданчиків, до яких є запитання. І з їхніми власниками, підприємцями проговорено, що вони будуть демонтовані. Так же само далі буде прибрана кіоска на площі тисячоліття Полтави. Все в рамках чинного законодавства.
Рішення розірвати договір земельного сервітуту з даним МАФом і анулювати паспорт прив'язки прийняли депутати на сесії Полтавської міськради в грудні минулого року. З того часу власниця мала самостійно демонтувати свій кіоск.
Вона цього не зробила.
І ми вимушені були подати на комісію по розміщенню тимчасових споруд документи на проведення примусового демонтажу. Так як документів на сьогоднішній день в неї немає, то есть немає ніяких підстав, щоб цей МАФ знаходився там.
Профільна комісія прийняла рішення провести примусовий демонтаж даного мафу, каже Руслан Редько.
Після чого ми знову власниці надали іще один припис, вона на нього не відреагувала. І компанія, яка виграла тендер по проведенню демонтажів, сьогодні намагалася провести демонтаж, але, як ви бачите, власниця, хто там її друзі, не дали його провести.
За словами заступника начальника інспекції по контролю за благоустроєм, кіоск все ж приберуть з перехрестя вулиць Соборності і Котляревського. В який саме спосіб і коли – не оголошують.
Б М В в'їхало у літній майданчик магазину бару на вулиці Решетилівській у Полтаві. Перед цим він скоїв зіткнення з автомобілем «Опель». Подробиці ранкової аварії дізнавалася наша знімальна група.
Дочка позвонила, в аварію, ударили мене. Вона їхала отак в школу, а він п'яний отам чи восьмерку хотів скрутити, чи що, і ударив її в бок. Її розкрутило там, а його винесло сюди.
Так про ранкове Д Т П у Полтаві по вулиці Решетилівській розповідає батько учасниці події полтавець Андрій. Каже, на місце дорожньої пригоди з'явився одразу.
Моя дочка Анастасія везла внука в школу. Людина в алкогольному сп'янінні за рулем совершив Д Т П, його занесло і винесло в оцю крамницю. Дитину я в ажіотажі відвез в школу, но на уроке на первом же ему стало плохо, его отвели в медпункт, где освидетельствовали сотрясение и забои. Сейчас его повезли в больницу.
Та в ранковому Д Т П були задіяні не тільки авто і люди. Автівка підозрюваного в'їхала в літній майданчик магазин-бару. Повідомлення про аварію надійшло до патрульної поліції області близько восьмої години ранку.
Водій Б М В перед поворотом ліворуч не врахував дорожньої обстановки, не зайняв відповідне крайнє положення на проїзній частині та скоїв зіткнення з автомобілем «Опель», який рухався в крайній лівій смузі в попутному напрямку, після чого Б М В здійснив наїзд на Будівлю.
Власники літнього майданчику магазин-бару, який зазнав пошкоджень внаслідок Д Т П, ситуацію не коментують. Як повідомили у патрульній поліції області, на керманича автомобіля Б М В патрульні склали адмінматеріали.
Спілкуючись з керманичем Б М В, патрульні помітили в нього ознаки алкогольного сп'яніння, однак водій в категоричній формі відмовився від проходження освідування. Також ми з'ясували, що чоловік не має права керування транспортними засобами.
Авто Б М В евакуювали на спеціальний майданчик для тимчасового зберігання.
Заступник начальника управління житлово-комунального господарства Полтавської міської ради та директор однієї з харківських компаній постануть перед судом. Їх підозрюють у фіктивній закупівлі технічної солі на понад сорок три мільйони гривень бюджетних коштів. За даними слідства, управління житлово-комунального господарства уклало договір з харківською фірмою щодо експлуатаційного утримання міста з вересня по грудень дві тисячі двадцять другого року. У рамках договору підрядник мав поставити понад три тисячі тонн солі. Втім, її у Полтаві так і не побачили, хоча міськрада сплатила всю суму. Як повідомила речниця Ес Бе У Полтавщини Інна Усова, правоохоронці задокументували невідповідність складського та бухгалтерського обліків, що підтвердила судово-економічна експертиза.
У січні цього року керівнику харківського підприємства було повідомлено про підозру за частиною п'ятою статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу України привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем, вчинені в особливо великих розмірах, та частиною першої статті триста шістдесят шостої службове підроблення. У лютому дві тисячі двадцять п'ятого року посадовець Полтавської міськради отримав підозру за частиною другої статті триста шістдесят сьомої Кримінального кодексу службова недбалість, яка спричинила тяжкі наслідки. Наразі досудове розслідування завершено, обвинувальні акти скеровано до суду.
У Кременчуці у двох чоловіків за місцем їх проживання поліція вилучила боєприпаси. Це чотири гранати. Із залученням спеціалістів управління вибухово-технічної служби поліції Полтавщини боєприпаси скеровано на експертизу. Наразі перевіряється причетність підозрюваних до незаконного поводження із ними, повідомила речниця Кременчуцького райуправління поліції Анна Васенко.
Під час санкціонованого судом обшуку за місцем мешкання двох тридцятисемирічних місцевих мешканців правоохоронці виявили та вилучили чотири гранати. Із залученням спеціалістів управління вибухотехнічної служби поліції Полтавщини боєприпаси вилучено та скеровано на експертизу. Слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом прокуратури триває досудове розслідування за частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України. Це незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. Санкція статті передбачає від трьох до семи років позбавлення волі.
На Полтавщині розпочали відновлювати ліс після масштабної лісової пожежі, що виникла восени минулого року у Малоперещепинському та Новосанжарському лісництвах. Робили це з допомогою спеціальних сучасних пристроїв труб, завдяки чому процес став більш швидким та зручним. Як це було, бачили наші кореспонденти.
Депутати Полтавської обласної ради спільно з лісівниками та керівництвом Де Ес Ен Ес області розпочали відновлювати ліс у Малоперещепинському лісництві на ділянці, де восени минулого року виникла масштабна лісова пожежа.
Дуже велика група депутатів Полтавської обласної ради, депутати від місцевих громад. І ми бачимо, що ну, наслідки пожежі вражаючі, чесно кажучи, чорні дерева, скільки загинуло рослин, скільки будівель згоріло, житлових, в тому числі будинків. Тому ми тут для того, щоб відновити і заліснити ту територію, яка постраждала.
Тут була масштабна лісова пожежа. Для гасіння цієї пожежі залучались рятувальники Полтавщини, Черкащини і інших областей. Щоб ви розуміли, тільки на гасіння цієї пожежі зі всіх служб було задіяно близько дев'ятисот чоловік особового складу. Найскладніша пожежа, яка могла бути тільки за останні роки на Полтавському регіоні. Швидкість вітру, швидкість розповсюдження.
Ліси важливі для екосистеми і для всього живого, тому Полтавська обласна рада сприяє їх примноженню, говорить депутат Полтавської обласної ради Олег Діденко. Він теж долучився до відтворення лісу у Малоперещепинському лісництві.
Лісовому господарству Полтавської області вдалося після пожежі е, прибрати ті дерева, які погорілі, ви їх бачите, ось вони тут буквально рядом стоїть, і підготовити площадку для того, щоб посадити молодий ліс. З обласного бюджету, з коштів по програмі, як бачите, «Зелена країна», виділяються кошти для посадки і озеленення нашої Полтавської області, за що ми дуже вдячні працівникам лісового господарства за те, що вони примножують наші ліси і де потребують, висаджують нові молоді ялинки. Вони залишаться нашим наступним поколінням.
На площі майже гектар висадили понад тисячу сіянців сосни звичайної із закритою кореневою системою. Для посадки використовували сучасний інструмент – спеціальні пристрої труби.
Створюємо лісові культури із сосни звичайної. До речі, через такий агрегат труба у нас є посадкова і е, сіянці з закритою кореневою системою. Це дуже гарно, дуже правильно. Е, вони приживаються значно краще, агрономію посадки збільшуємо. Ну і, звичайно, після дощу я впевнений, що наша акція матиме успіх. До речі, це ми перший рік садимо із закритою кореневою системою під трубу, але дуже ефективно, значно краще, ніж під меч, який використовувався з дев'ятнадцятого століття.
Плюс в чому? Коли під меч Колісова ми садимо ліс, для цього потрібно дві людини, то на даний момент посадкова труба і корзина для посадкового матеріалу дає можливість створювати лісове насадження одній людині. Ми встромляємо трубу в землю, відкриваємо. Тут ось є така а, штука, така лопатка.
для того, щоб розкрити посадочне місце. Встромили, розкрили посадкове місце, кинули сіянець, витягнули трубу, притоптали, пішли далі.
Поки що сіянці сосни садять невеликими ділянками. Щоб повністю засадити пошкоджену пожежею територію, на ній фахівці мають провести таку процедуру, як оцінка впливу на довкілля. Після цього відновлюватимуть ліси по всій площі, говорять лісівники.
Бізнес-конференція Empowering Women Ukraine дві тисячі двадцять п'ять пройшла цими днями у Кременчуці. Це масштабна подія для підтримки та розвитку жіночого підприємництва, зазначили організатори. А це громадська організація «Інша жінка» у співпраці з естонськими партнерами. Учасники обговорювали виклики, із якими стикаються жінки у бізнесі, державні та міжнародні програми підтримки і грантові можливості для них. Також присутні мали змогу дізнатися більше про досвід успішних підприємець.
Мета цього бізнес-івенту була в тому, щоб зібрати шістнадцять випускниць переможниць нашого проєкту і повідомити їм про те, що кожна з них отримує дві тисячі євро на розвиток власної справи, тому що в цьому проєкті ми працюємо не з початківцями, а з тими підприємицями-жінками, які вже мають власну справу і їм треба підтримка. Окрім цього, це була також можливість розказати про те, що в нас стартує другий потік цього ж проєкту, да, і ми знову шукаємо десь шістдесят жінок, які також будуть змагатися за призові дві тисячі євро, які можна використати на діджиталізацію, і це вихід на експорт.
У Полтаві презентували виставку фотографій полонених та зниклих безвісті воїнів. Це тисяча сімсот світлин захисників зі всієї України. Побувала на відкритті наша знімальна група.
Перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко долучився до презентації у Полтаві виставки фотографій полонених та зниклих безвісти воїнів. Ця нагода вкотре привернути увагу суспільства до цієї чутливої теми і дати можливість родичам цих захисників зрозуміти – вони не самі, наголосив під час відкриття депутат.
Повинна бути культура поваги, культура пам'яті, і зниклий безвісти або полонений не означає забутий. Ми повинні пам'ятати про цих людей, про наших і захисників, і волонтерів, і цивільних осіб. І, на жаль, поки війна триває, таких людей стає більшим, але те, що ми можемо зробити, це висловлювати повагу до
цих людей і підтримувати близьких.
На світлинах тисяча сімсот захисників і захисниць зі всієї країни. Це усі ті, хто отримав статус зниклого безвісти з дві тисячі чотирнадцятого року.
З початку повномасштабного вторгнення державі Україні вдалося повернути додому три тисячі чотириста шість захисників і захисниць. сорок відсотків з цієї кількості були в статусі зниклих безвісти, не були підтверджені жодним органом. Це означає те, що якщо навіть військовий має статус зниклого безвісти за особливих обставин, це не означає, що він загинув. Він може перебувати у полоні.
Серед сотні знімків на стендах фото сина Лідії Місюренко. Жінка не втрачає надії, що рано чи пізно він живим повернеться додому.
З двадцятого червня чотирнадцятого року, як мого сина Бориса взяли в полон волонтера вмісті з, он він на світлині, разом із Вітєю Калашніковим, Володією Маклашем. Вони знаходяться вже десять років і десять місяців, Бог його знає де. От. Ми не знаємо ні статусу, не знаємо ні вісточки. Це занадто тяжко, занадто важко. От. Божеволієш від того, що шукаєш і не знаєш, от невизначеності. Але віримо, чекаємо.
Принесла на виставку фото зниклого на війні сина і полтавка пані Людмила.
Він зник в бою, захищаючи батьківщину в районі Кліщіївки. Був дуже сильний обстріл і не змогли двох людей евакуювати побратими. Його, він залишився там з, разом з ще з одним бійцем. А що там трапилося далі, ми не знаємо. Це було в січні двадцять третього року.
Виставка фотографій полонених та зниклих безвісти воїнів експонуватиметься у Полтаві до кінця квітня. Далі її перевезуть до столиці.
Книгу «Колонія і прилеглі до неї території» з серії «Історичні райони Полтави» презентували сьогодні. Її автор – історик, географ, краєзнавець Леонід Булава. Колонія – це старовинна назва одного із районів міста, а саме територія вулиці Сковороди, Монастирської і далі вниз, говорить одна із співавторок книги, доктор історичних наук, професор Тамара Шаравара.
Дуже багато в книзі міститься старовинних географічних карт, різних карт, оскільки Леонід Миколайович їх збирав усе життя. Дуже багато присвячено історії, зокрема колонії, кому належали ці землі, коли вони увійшли до складу міста, яким чином, яка склалася їхня подальша доля, які тут збудували от будинки, конкретно які заклади освіти.
Це були головні події дня, які ми їх побачили, мої колеги. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті і ер те крапка пі ел ю а. Нехай вам щастить. До наступної зустрічі в ефірі.